Найбільше вулиці нашого міста потерпають від грабежів та крадіжок з автотранспорту. Їх переважно скоюють наркозалежні, які діють за алгоритмом «украв, продав за безцінь, купив кайф, а потім все спочатку». До того ж, у більшості таких випадків винні власники автівок, які зовсім не дбають про їхній захист, залишаючи біля будинків, на узбіччях доріг без нагляду та охорони. І задля гарантування безпеки громадян, запобігання правопорушенням та їх припинення, охорони громадського порядку і безпеки, запобігання та розкриття злочинів, розшукування осіб, які вчинили, та захисту власності від злочинних посягань на вулиці нашого міста щоденно виходить міліцейський патруль. Ось тільки один із свіжих випадків затримання любителя кайфу. чотирнадцятого вересня о третій тридцять під час несення служби по охороні громадського порядку по вулиці Радянській біля будинку номер дев'ятнадцять працівниками Новомосковської патрульної служби був помічений чоловік, як потім встановлено, тридцятишестирічний несудимий місцевий мешканець, до якого з метою перевірки підійшли правоохоронці. Реакція чоловіка була більш ніж підозріла. Він відштовхнув від себе працівника міліції та почав тікати. Наздогнавши його та викликавши слідчо-оперативну групу, на правопорушника був складений адміністративний протокол за статтею сто вісімдесят п'ятою Кодексу України про адмінправопорушення, злісна непокора законному розпорядженню або вимозі працівника міліції. Під час складання протокола у чоловіка був виявлений при собі поліетиленовий пакет з написом А Т Б, в якому знаходилися частини рослини коноплі вагою близько тисячі грам, паперовий згорток із подрібленою коноплею, моток кабелю в ізоляції близько п'яти метрів та топор. Зі слів затриманого, коноплю він нарвав тринадцятого вересня в районі Пісків міста Новомосковськ та зберігав при собі для особистого вживання без мети збуту. Інші речі знайшов того ж дня на сміттєзвалищі. Всі речовини та предмети були вилучені, рослина коноплі направлена для дослідження в експертно-криміналістичний центр, відкрито кримінальне провадження за статтею триста дев'ятою частиною першою Кримінального кодексу України. Звісно, цей випадок далеко не єдиний в списку розкритих злочинів нашої патрульної служби, а лише один епізод. І, впевнена, далеко не останній, адже відданість і любов до своєї професії обов'язково приноситиме плоди успіху. У Новомосковську патрульну службу міліції представляють чотирнадцять інспекторів під керуванням досвідченого командира капітана міліції Лебідя Олександра Олександровича. І дуже важливо, що командир, будучи освіченою людиною, щоденно передає свої знання і досвід підлеглим. Адже, прибувши на місце скоєння злочину, інспектор має прийняти правове рішення – затримувати, не затримувати, вживати певних заходів чи ні. Це надзвичайно велика відповідальність, адже неправомірні дії, вчинені через брак знань або досвіду, можуть трактуватися як перевищення службових обов'язків. Тож активна наступальна боротьба з правопорушеннями триває, і щодня на вулиці нашого міста продовжують виходити міліціонери патрульної служби. Бережіть себе та своїх близьких.